Всім привіт! Хто буде дивитись це відео. Я хочу показати хости, які маю в наявності, і запропонувати вам. Це такі жовті великі листки. Хоста називається Golden Waffles. Ось така вона висока, велика. Ця хоста була недавно викопана і поділена, і посаджена в горщики. Тому вона в мене тут ось так от зв'язана, щоб не розвалювалась і не поламалась від вітру. А також ось така є зелена, бачите, які листки, темно-зелена, глянцева, теж дуже гарна хоста. White Brim. Ось така хосточка. Теж ця хоста викопана і поділена. Це вже така велика, доросла хоста. Гарний такий кущик. Ось. Тут поряд хоста подорожнікова. Теж вона така світло-салатова, навіть здається, жовта. Оце альбопікта, яка зараз також виглядає як салатова. Але взагалі-то вся її краса альбопікти – це весною. Вона показує всю свою красу. Ну і ось така є синенька хоста. Ну, чи блакитна, чи синенька, хто як хоче, може сказати. Абіквадрінкін. Ось така унівітата. Оця е, салатова з щільним листом, е, назви її не знаю. Але теж дуже гарна. Golden Waffles, ось така в горщику. Бачите, вона маленька. Якщо тут вже такі досить великі кущі, високі, з великим листям, то тут Golden Waffles ось такий невеликий кущик. Ну, ось дуже добре видно, що вона жовта. Також тут в горщиках в мене є White Brim. Ось така хоста, яка називається Touch Glass. Декілька кущиків ось такої хости, яка називається Golden Meadows. Це дуже гарна хоста. Коли збільшується кущик, збільшуються її листочки, вони робляться ось такі, як рюшечки. По краях ось такі, бачите, як рюшечки. Це дуже гарна хоста. І ще є ось пару горщиків ось такої хосточки, бачите, ось по краям біленька. Не пам'ятаю її назву. Но похожа вона на Франсіс. Можливо, це вона і є. Придивляйтесь, кому що сподобається. І робіть замовлення.